Є політика, цифрова економіка. Ми розуміємо, в чому там проблема, в тому, що там потрібно дати стимул, тому що майбутнє за якраз складною структурою ВВП, за компаніями, які створюють високу додаткову цінність і вартість. І нам потрібно зробити так, щоб ці компанії мали таку плодородну почву, ґрунт в нашій країні розвиватися. І тому ми по факту створюємо такі правила гри, policy, які дозволяють вирішити цю проблему. А далі моніторимо. У стартапі виникає проблема, наприклад. У нас є вимоги до Дія Сіті, це 7 людей, 1200 заробітна плата середня євро для того, щоб стати резидентом Дія Сіті. І ми бачимо, що деякі стартапи, вони по заробітній платі підходять, але в них є 5 людей. І тоді ми змінюємо policy. Ми пропонуємо рішення Верховній Раді, пишемо закон, який говорить про те, що на 2 роки стартапам можна заходити. Ось. І ось це вам приклад, як є певні проблеми політики. В рамках них ми постійно моніторимо, які є проблеми. Потім приймаємо рішення, реалізовуємо, знову моніторимо і так далі. І всередині цих це все бізнес-процеси певні, да? Як в організації, в компанії.